Звичайна хата у селі, звичайні люди у дворі, та незвичайні трударі у тім селі, у тім дворі. Спориш звичайний коло хати, та незвичайна жінка, мати. Цвітуть, звичайно, абрикоси, та щось так рано сиві коси, ще лиш сіріє на світанку, а ти вже йдеш все в ланку, в ланку. Ти днями в пеклі гнула спину за той кусок і ту хлібину. Тяжкая праця на селі, наші бабусі, матері, ще є в розгарі темінь ночі, але не сплять твої лиш очі, бо вже огонь палає в печі, сніданки вариш для малечі. Ти не жалілась, не ридала, лиш сиву косу заплітала. Прекрасна, юна, так красива, чому ж коса та стала сива? Чому ж метіль неначе в пустку ти запинала рвану хустку? Чому в мороз і в ті сніги ти з кирзи взула сапоги? Чому в недільний той світанок ти не носила вишиванок? Чому в пекельні ті жнива ти з поля йшла, заледь жива? Чому життя вручило карту тяжкої праці нести варту? Тамара, Мотря і Хтодося, Маруся, Настя, мила Фрося, бабусі наші пра-пра-пра, вклонитись вам прийшла пора. На фото тихо подивитись і за вас про себе помолитись, бо ви вже небо, ви земля, ви є коріння, ми гілля. Та правда в тім, що ми єдині, ми в серці нашому однині. Колись і ми опустим віти, а діти стануть наші квіти.